Котик та ялинка. Прийшла зима. Котик Мурчик уже виріс у великого пухнастого красеня. Він згадував, як колись намагався розбудити сонячного зайчика в зеркалі. Тихенько сміявся сам із себе. Він уже давно зрозумів, що цей зайчик не живий і приходить лише в сонячні дні. Та гратися з цим гостем полюбляв і тепер. Софійка також підросла. Сьогодні вона разом із татком та мамою наряджала якесь деревце в кутку кімнати. І що воно за дивина? Міркував котик, позираючи, як деревце стає дедалі ошатнішим. Згодом у кутку замиготіли тисячі сонячних зайчиків. І Муркотик зрозумів, що він ще не все знає на цьому світі, адже сонця не було, ба більше, за вікном взагалі темрява була. А сонячні зайчики без люстерка і без сонечка миготять так, що йому аж очі засліпило. Потягнувся він, розім'яв лапки, вигнув спинку і обійшов навколо деревця. Котик уже чув, що воно називається ялинкою, тож вирішив із нею познайомитись. Може, він усе ж помиляється, і зайчики таке живуть хоч десь. Ось, наприклад, на ялинці. Цього разу пухнастик вирішив бути обережнішим, тож лапками нічого не чіпав і не штовхав. Він лише спробував на самісіньку верхівку стрибнути. А далі ви вже, мабуть, про все здогадалися. Ялинка замиготіла ще яскравіше, і тисячі зайчиків розкотилися по всій кімнаті. Цього разу віник не тільки скло позбирав, а й котикову шубку трішки причесав. Та пустун зовсім не образився, лежав у своєму будиночку і казав тобі собі: таки сонячні зайчики не живі, у цьому я вже точно впевнився.